Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ядерна ескалація, що досягла рівня часів холодної війни. Кремль проводить воєнні навчання, провокує та погрожує. Сполучені Штати Америки у відповідь теж оголошують про початок ядерних випробувань. Як російська агресія привела світ до ймовірної ядерної катастрофи та наскільки реальні погрози Путіна? Далі.
Проводить показові випробування та погрожує арсеналом озброєння, що ймовірно існує лише на папері. Путін вкотре розповів про так звані нові проєкти, зокрема «Орешник», «Посейдон» та «Буревісник». За словами диктатора, Москва також створила і поставила на бойове чергування ракетний комплекс стратегічного призначення «Авангард». І при цьому Путін стверджує, нібито Росія нікому не погрожує. Така риторика Кремля не випадкова, впевнені аналітики.
Сполучені Штати хотіли б залучити Китай до переговорів про контроль ядерних озброєнь. Китай відмовляється від цього і говорить, що вони занадто маленькі в цьому сенсі. От коли вони за десять років наростять свій ядерний арсенал, от тоді будемо, вони готові говорити із Сполученими Штатами про щось, щось контролювати. І зараз цю функцію в інтересах Китаю здійснює Росія. Вона намагається накласти на Сполучені Штати певні обмеження, змусити їх виконувати, ну, щось скорочувати, щось тримати під контролем, від чогось відмовлятися. А Сполучені Штати хочуть поговорити це з Китаєм.
Приборкати Росію готові Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп доручив Пентагону негайно відновити проведення випробувань ядерної зброї вперше з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Вашингтон запустив міжконтинентальну балістичну ракету п'ятого листопада. У Міністерстві енергетики пояснили, перевірять всі елементи зброї, крім, власне, ядерної компоненти.
It is our national security.
Це наша національна безпека. Це дуже відповідальна робота. Ми повинні підтримувати ядерні запаси, щоб опоненти були впевнені, ми все тримаємо під контролем. США мають резерви, готові до використання в будь-який момент.
Сполучені Штати Америки налаштовані рішуче, адже Росія перейшла межу, йдеться про низку провокацій, зокрема такі, як порушення повітряного простору країн-членів НАТО. Ці дії Кремля – частина стратегії, яка має на меті перевірити, наскільки західні союзники готові відповісти і як серйозно сприймають порушення кордонів. А під час навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» Москва моделювала нанесення тактичного ядерного удару, і Путін особисто спостерігав за маневрами. Це свідчить про трансформацію ядерної зброї з елементу стримування у реальний бойовий інструмент.
Кремлівська доктрина значно розширилася. У ній прописані можливості застосування ядерної зброї не лише у випадку прямої ядерної загрози, але й у відповідь на великомасштабні повітряно-космічні напади, включно з безпілотниками, гіперзвуковими засобами, крилатими ракетами чи авіаційними ударами, які перетинають державний кордон. Це створює серйозну дилему для Заходу: чи реагувати жорстко на кожну провокацію, щоб не дозволити наростити агресію, чи ризикувати і бути сприйнятим як той, хто загострює. Але пасивність також не варіант. Історія свідчить, що мовчання може сприйматися як слабкість, що провокує подальші ризики. Ребека Кофлер, стратегічний аналітик військової розвідки, в інтерв'ю The Telegraph.
Нині до так званого ядерного клубу входять США, Росія, Китай, Франція, Велика Британія, Індія, Пакистан та Північна Корея. Варто зазначити, точної статистики щодо кількості ядерних боєголовок немає, країни тримають ці дані у таємниці. За приблизними оцінками міжнародних організацій, найбільший ядерний запас мають Сполучені Штати Америки та Росія. На їхніх територіях розгорнуто по понад півтори тисячі боєголовок. двісті вісімдесят у Франції, двісті двадцять п'ять у Великій Британії. На озброєнні Китаю приблизно шістсот ядерних боєголовок. Це майже вдвічі більше, ніж було три роки тому. В ООН на тлі посилення ядерних загроз застерігають країни від помилки, що коштуватиме надто дорого для всього світу.
The Secretary General has repeatedly asserted
Генеральний секретар ООН щоразу наголошує, що нині ядерні ризики вже є надто високими, тому необхідно уникати будь-яких дій, що можуть призвести до прорахунків або ескалації з катастрофічними наслідками.
are already alarmingly high. All action that miscalculation or escalation And never forget
І ми ніколи не повинні забувати про жахливі результати понад двох тисяч випробувань ядерної зброї, проведених за останні вісімдесят років.
and the nuclear
Отже, нові експерименти ні за яких обставин не можуть бути дозволені.
Ядерна зброя сьогодні є найбільш руйнівною і смертоносною з усього, що вигадало людство. Її основний принцип – це використання енергії ядерної реакції, яка вивільняється під час вибуху. Єдиний випадок в історії людства – це бомбардування міст Хіросіма та Нагасакі. Тоді внаслідок вибухів миттєво загинули майже сто тридцять тисяч людей.
Ядерна зброя як засіб тиску та лобіювання власних інтересів, які країни вже почали брязкати боєприпасами, що здатні знищити світ, та якими ракетами лякають конкурентів, розкаже Богдан Гайдамака.
Російська агресія проти України спровокувала нову гонку озброєнь у всьому світі. Свій ядерний потенціал нині активно демонструють Китай, США, Велика Британія, Франція та Р Ф. Тож які ракети мають ці країни, про все по порядку. Найпотужніша ядерна ракета в арсеналі США Ю Джі Ем сто тридцять три Trident два Ді п'ять. Це підводна твердопаливна балістична ракета. Її головне призначення – нанесення удару по віддалених цілях противника виключно у відповідь на агресію. Цим боєприпасом обладнані підводні човни із покращеною системою маскування, які важко виявити радарам противника. На озброєнні США наразі близько трьохсот таких ракет.
Довжина ракети майже тринадцять з половиною метрів, діаметр понад два метри, вага більше п'ятдесяти дев'яти тонн, дальність близько дванадцяти тисяч кілометрів. Вона летить зі швидкістю до двадцяти чотирьох тисяч кілометрів на годину і має вісім боєголовок із ядерними зарядами. Разом з тим у США провели випробування ще однієї ракети, яка здатна нести ядерний заряд «Мінетмен три». Їх у Сполучених Штатів близько чотирьохсот одиниць. Що ж до Китаю, то найпотужнішим ядерним боєприпасом на озброєнні вважається Донфен сорок один. Це міжконтинентальна твердопаливна балістична ракета. Призначення – удар у відповідь у разі агресії. Цю ракету у ка ен ер можна запускати як стаціонарно з пускових шахт, так і з мобільних пускових установок. Її довжина двадцять два метри, діаметр більше двох метрів, вага вісімдесят тонн, дальність до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Ракета, як стверджують розробники, може розвивати швидкість до тридцяти однієї тисячі кілометрів на годину і має десять боєголовок із ядерними зарядами. Росіяни ж хизуються усім своїм ядерним запасом від посейдонів до буревісників. Але в кремлівському арсеналі так званого судного дня є ще одна зброя – це важка міжконтинентальна балістична ракета «Воєвода». Вона шахтного базування і всього у ер еф більше тридцяти таких боєприпасів. Ракета має довжину понад тридцять чотири метри, діаметр три метри, вага двісті одинадцять тонн, дальність польоту до шістнадцяти тисяч кілометрів, швидкість ракети до двадцяти п'яти тисяч кілометрів на годину, кількість ядерних боєголовок до десяти. На європейському континенті власну ядерну зброю мають усього дві країни – це Франція та Велика Британія. Найпотужніший французький боєприпас із серії М п'ятдесят один – це балістична ракета, яка запускається з підводних човнів, а загальна кількість близько п'ятдесяти одиниць. Довжина ракети дванадцять метрів, діаметр майже два з половиною, вага п'ятдесят дві тонни. Дальність польоту до десяти тисяч кілометрів, розвиває швидкість до двадцяти п'яти тисяч кілометрів на годину і має шість ядерних боєголовок. А от Велика Британія власних ракет, які здатні нести ядерний боєзаряд, не має, тому купує їх у США. Мова про Trident два Ді п'ять. Але обладнує їх власними боєголовками під назвою «Холбрук». Ці ракети можна запускати із підводних човнів. На озброєнні у Сполученого Королівства близько шістдесяти таких боєприпасів.
Окрім цього, Сполучені Штати готові розмістити в Європі та Азійсько-Тихоокеанському регіоні комплекси Dark Eagle. Наприклад, якщо запускати їх з Німеччини, то ракети долетять до Москви за шість-сім хвилин. І це ще не все. Вашингтон готує ракету дальністю тринадцять тисяч кілометрів, яку можна запускати з підводних човнів або ж з бомбардувальників. Очевидно, Кремлю нагадують, відповідь на погрози може прилетіти дуже швидко.